Суперкубок України між двома найкращими командами країни – «Динамо» та «Шахтарем». За переповнених трибун на стадіоні Ворскли футболісти обох клубів показали безкомпромісний футбол, напруження боротьби якого іноді перевищувало всі припустимі норми. У дебюті зустрічі Олег Гусєв із пенальті відкрив рахунок, потім Фернандіньо відновив рівновагу. Переломним виявився влучний удар Папа Діакате, а крапку в матчі поставив Артем Мілевський 3-1. «Динамо» здобуває Суперкубок України. До початку матчу фахівці у своїй більшості віддавали перевагу «Шахтарю», віддаючи належне стабільності і майстерності його гравців, досвіду тренера. Проте забули врахувати важливий, а можливо і визначальний аргумент на користь «Динамо» – бажання перемогти. 2 роки гравці не знали успіхів в офіційних турнірах, обмежуючись другим місцем і участь у фіналі. І нехай трофей Суперкубка не є світовою футбольною вершиною, напередодні важкого сезону стати його володарем було для підопічних Юрія Сьоміна набагато важливіше, ніж для їхніх суперників.